Бог зберігає таємниці. Роздуми над Божим Словом на свято святого апостола Вартоломея. У той час Филип знайшов Натанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосифа». А Натанаїл сказав йому: «Чи може бути щось доброго з Назарета?» Каже йому Филип: «Іди і подивися». Побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу». Каже йому Натанаїл: «Звідки мене знаєш?» А Ісус у відповідь йому сказав: «Ще до того, як закликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоківницею». Відповів Натанаїл йому: «Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїлю». Ісус у відповідь сказав йому: «Ти повірив, бо я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею? Ще більше від цього побачиш». І він сказав йому: «Воістину, воістину кажу вам, побачите відкрите небо і Божих ангелів, які піднімаються і опускаються над людським сином». Коли читаємо цей уривок, стає дуже цікаво, що ж відбулось тоді під смоківницею, що Натанаїл відразу визнає в Ісусі Христі Сина Божого. Ми знаємо лише, що це таємниця, про яку знає тільки Натанаїл і Господь Ісус Христос. Людина прагне пізнати якнайбільше, розкрити всі таємниці. Є такі таємниці, яких ми до певного моменту не знаємо, інші пізнаємо лише після смерті, а ще інші ніколи не пізнаємо, просто тому, що вони нас не стосуються. Є таємниці, які стосуються лише двох, як, наприклад, в цьому уривку. Ця таємниця була важливою для Натанаїла і для Господа. Вона їх пов'язує і робить винятковими їхні стосунки. В житті кожного з нас є факти, про які ми не можемо розповідати кожному, розсудливо остерігаючись засудження чи відкинення. Але ми можемо сказати про це своєму другові, людині, якій у винятковий спосіб довіряємо.
Господь знає наші найгірші сторони і знає наші найінтимніші таємниці, але ніколи не видасть цих таємниць. Він справжній приятель. Всю історію нашого життя Господь береже в своїй пам'яті як спільну таємницю. Однак йому набагато приємніше, коли ми самі відкриваємо йому своє серце і з довірою розповімо йому в молитві свої таємниці, щоб показати, як йому довіряємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.